Моя сестричка як фея. Привітик! Я малюк. Мені два роки, і я бачу цей світ по-своєму. У мене є мама, тато, братик, сестричка і песик. І знаєш що? Кожен із них як маленьке диво. А разом ми справжня казкова команда. Послухай, я розкажу тобі про всіх по черзі. Це знову я, Крихітка. У мене є сестричка, їй сім. І вона також вже ходить до школи. Вона красива, як принцеса, і сміється дзвінко, як дзвіночок на ялинці. Я завжди хочу бути схожою на неї. Вона вміє плести косички, носить кольорові обручі й знає, як зробити фокус із блискітками. Я обожнюю блискітки. Коли вона танцює, її спідничка летить, як хмаринка. А я одразу кричу: «Я теж хочу таку спідничку!» Сестричка вчить мене казати складні слова. Наприклад, фантастика і єдиноріг. А ще вона знає багато пісень. Вона співає голосно, а я навздогін. І коли ми співаємо разом, мама каже, що ми артистки. Ми граємося з сестричкою в лікарню. Я пацієнт, а вона лікар. У вас температура, каже вона. І я відповідаю: ой-ой, треба шоколадку для одужання. У нашої сестрички є великий набір фломастерів. Вони її, але іноді вона дозволяє мені ними малювати. Тільки обережно, крихітко, каже вона. І я дуже стараюсь, бо якщо не стараюсь, то мій зайчик на малюнку має шість вух і вуса, як у тата. Ми з нею маємо наш сестринський ритуал. Кожного вечора ми обіймаємося і шепочемо одна одній. Ти моя чарівна фея, як добре, що ти в мене є. І навіть якщо ми трохи сваримось за ляльку, то потім обов'язково миримось, бо феї не можуть довго сердитися. Ми з сестричкою любимо грати в салон краси, розчісувати по черзі одна одній волосячко та прикрашати бантиками. Я відчуваю себе принцесою і завжди питаю: а я гарна? Ти най-найгарніша, відповідає сестричка. І я стаю ще щасливіша, ніж була. А ще сестричка мене завжди захищає. Не бійтеся, крихітка зі мною, каже вона навіть нашій собачці.
Увечері, коли настає час купання, мама кличе мене. Ходімо, крихітко, час у ванну. А моя сестричка вже біжить перша. Вона дуже любить допомагати. Вона відкриває шафку, дістає мій улюблений рушничок із каченятком і подає мамі пінку для ванни з запахом полунички. А після ванни саме вона загортає мене в рушничок та цілує в щічку й шепоче. Тепер ти найчистіша зірочка у всесвіті. І я її дуже-дуже люблю. Після наших ігор я завжди засинаю з посмішкою, бо коли поруч моя фея-сестричка, всі сни стають солодкими, а ніч не темна, а блискуча, як її улюблені блискітки. Постав, будь ласка, лайк та підпишись на наш канал. Ссылка на інші історії у описі. Па-па!